Якщо не хочеться брати китайський ширпотреб, а на двигун японський Honda не вистачає грошей, придивіться на моторчики Lifan. Це топовий Китай, по суті, за свої гроші. Також ще є пару моторів, там Вейма, Лончин. Але в даному випадку я хочу показати саме за Lifan. Кришка бака на різьбі, що дуже зручно, сюди не буде виливатись бензин. Вага двигуна тридцять кілограмів для дев'ятисильного бензинового мотора — це хороший показник. Він не пластмасовий. Повітряний фільтр тут під поролонкою отакий йде картридж картонний. Додатковий бензиновий фільтр. Ну і взагалі якість зборки, всі оці деталі, все так класно зроблено насправді. Ось тут прокладочка, все стоїть чітко, класно. Ну реально, якість зборки у Lifan на рівні. Обов'язково серійний номер у кожного моторчика, що це заводська техніка. Тут сімдесят чотири, тут сімдесят чотири і тут сімдесят чотири. Все відповідає дійсності. Такий моторчик на сьогодні дванадцять тисяч гривень в магазині МБтоп. Відправляємо по всій Україні, розрахуватись можна при отриманні наложеним платежем. Для замовлення контакти в шапці профілю.